Холодно. Е, Світла, ви знаєте, як з світлом. Батареї не дуже, так що, ну, на роботі тепло.
Морози випробовують полтавців на витривалість. Різке зниження температури відчули і на вулицях міста, і в домівках. До холодів були не готові, адже такої погоди не було вже кілька років, ділиться полтавець Олександр.
Та лет десять вже морозів не було. А зараз от бачите, яке вже прохладно вважається. Ну, отвыкли, короче, що, що я вам скажу. А з одної сторони, х- хорошо, коли сніг лежить, морози, ну, градусів до десяти, це приємно. А далі вже так воно давить.
Із наслідками від сильних морозів з двадцять п'ятого грудня минулого року і до сьогодні до травмпункту першої міської лікарні Полтави звернулося двадцять шість осіб. У вісімнадцяти пацієнтів медики діагностували загальне переохолодження, ще у восьми – обмороження, зазначає завідувач відділення екстреної невідкладної медичної допомоги Володимир Рожко.
Як правило, обмороження це було нижніх кінцівок, стопи, пальці стоп, кисти і рук. Всі доставлені до нас, всі, хто звернувся з переохолодженням, з обмороженням, отримують своєчасну, повністю необхідну медичну допомогу. У нас не було випадків, коли воно закінчилося якимись летальними випадками.
У природи немає поганої погоди, ділиться мешканка Кременчука Анжела. Але додає, значно краще почувається за плюсової температури, адже тепло сприяє активному способу життя.
А коли тепло, їдемо теж до природи, все время до природи їдемо. Там у нас восстанавливаються наші всі зони <laughs> внутрішнього згорання, які зараз дуже напружені. Коли мороз, вдіваємося, получаємо позитив на санках, на лижах, на коньках навіть катаємося.
Пережити сильні морози доволі складно, розповідає полтавка Алла. Жінка зізнається, холод негативно впливає на самопочуття та загострює проблеми зі здоров'ям.
Я заходжу у квартиру, я ложу руки навіть на батарею. У мене руки і ноги в мене холодні. Кровообращение нарушено. От що. Тим більше після таких операцій, скільки перенесла, інсульт перенесла.
Найближчими днями на Полтавщині очікуються значні коливання температури, зазначає начальниця відділу гідрометзабезпечення Полтавського гідрометцентру Олена Леонтьєва.
Під впливом теплої повітряної маси з південного заходу сьомого лютого очікується підвищення температури до нуля градусів, але разом з тим опади у вигляді дощу та мокрого снігу, наростання ожеледі, на дорогах ожеледиться. дев'ятого-десятого лютого опади припиняться, а температури повітря різко знизяться до чотирнадцяти-дев'ятнадцяти градусів морозу вночі та восьми-тринадцяти градусів морозу в денні години.
В гідрометцентрі нагадали, найсуворішою за часів незалежності України була зима дві тисячі п'ятого — дві тисячі шостого років. Тоді у січні-лютому температура повітря опускалася до мінус тридцяти. Відзначився аномальними морозами до мінус двадцяти семи і кінець січня дві тисячі дванадцятого.